Всім привіт! Сьогодні хочу вам повідомити про потенційний ретродроп від платформи ZetaChain. ZetaChain – це загальнодоступний блокчейн, який забезпечує універсальні смарт-контракти і обмін повідомленнями між будь-якими блокчейнами. Саме зараз ми можемо прийняти участь в різних активностях від цього проекту, отримати за це NFT і, відповідно, таким чином відкриваємо можливість получення того самого ретродропа. Загалом першим пунктом для нас це є можливість пройти testnet мережі Zeta. Значить, переходимо на сайт. Ну, тут, в принципі, Zeta Docs, всі посилання залишу під відео. Також продублюю інформацію в своєму телеграм-каналі, заходьте, підписуйтесь. Ще користуючись нагодою, хочу попросити вас підписатися на мій YouTube канал, щоб я бачив активність від вас. Там, ну, лайк, якийсь комент поставте. Буду дуже вдячний. Так, поїхали. Що потрібно зробити? Переходимо на цей даний сайт. Заходимо в їхній Discord. Тут все, в принципі, дуже просто. Верифікуємося, ставимо галочку, відкриваються нам всі чати. Переходимо в гілку Zeta Faucet. Копіюємо, от, наприклад, ось цей Zeta Faucet Drip. І сюди вставляємо адрес нашого гаманця. Ну, гаманця з MetaMask. Просто берете, копіюєте, закидаєте. Тут вам бот видає, що тестові Zeta переслалися на даний гаманець, плюс ви можете додатково на різних сайтах, кранах, так би мовити, отримати свої токени. Значить, отримали ми testnet Zeta токени, переходимо на ZetaChain Labs. Тут просто нажимаємо Get Zeta, верифікуємо свій Twitter аккаунт і підключаємо гаманець. Вам за це дадуть певну кількість токенів. От я вже назбирав буквально за тиждень роботи 26 тисяч. Далі переходимо в вкладку Swap і проводимо різні операції по свапанню. От, наприклад, з однієї мережі вибираємо на Binance Smart Chain.
І вибиваємо там різні значення, проводимо свапи. Це все фіксується в блокчейні, відповідно, і за це ми можемо отримати в подальшому ретродроп. Так, поки тут проходить транзакція, відповідно, чекаємо до кінця. Це може зайняти трошки часу. Після того, як ви пройшлися по всіх мережах і по всіх токенах, тоді просто переходимо. От, бачите, нарахувалося 7 тисяч мені за свап. Після всіх даних свапів просто всі мережі прогнати зі всіма токенами. Переходимо на сайт Galaxy і відповідно мінтимо ці всі NFT, які доступні нам будуть після тих всіх свапів. Таким чином ми пройдемо вже одну з активностей, це testnet. От, наприклад, покажу от саму першу NFT. От на Twitter Zeta Blockchain я підписаний. Далі просто заходимо в ZetaChain. От так як ми вже там, верифікуємося. Верифікуємося і клеймимо NFT. В основному все проходить в мережах Polygon або Binance Smart Chain, тобто там комісії зовсім маленькі йдуть. Підписуйтесь на мій YouTube, далі розглянемо наступні активності вже в наступних відео. Всіх обняв, до зустрічі, бувайте!